Раніше він носив балаклаву і пояснював це так, як Спайдермен.
И я вынужден был, имея дело с нелюдями типа Беса и компании, носить балаклаву, потому что мои родственники были в небезопасности.
Что бы я ни делал, как бы я ни старался, расплачиваться за все вечно будут те, кого я люблю.
Але якщо Спайдермен в житті – це Пітер Паркер, зразковий підліток, то яка особа криється за відомою українською балаклавою? Семен Семенченко в минулому Константин Грішин, депутат Верховної Ради України від партії «Самопоміч», український військовий, командир добровольчого батальйону «Донбас» і навіть орденоносець. Відзнаку йому дадуть уже на 9-й день служби у Нацгвардії.
Служу народу України.
Цим доблесним і досить таємничним командиром уже давно зацікавився Володимир Бойко, член консультативної ради при Генпрокуратурі.
Генпрокуратура розводить руками.
Він проводить власне розслідування і передає журналістам кілька цікавих документів. Один із них – рішення Севастопольського адміністративного суду. Виявляється, ще з 2010 року Семенченка за несплату податків розшукує тамтешня податкова.
В судовому порядку податкова інспекція в Ленінському районі міста Севастополь стягувала з нього таку велику суму, якої в нього просто не було, як 616 гривень 45 копійок.
Ще один документ – це такий собі реєстраційний талон про службу Нацгвардії та видану зброю. Він датується червнем 2014 року, і попри те, що Семенченко офіційно змінить паспорт лише за 4 місяці, він уже тоді підписує документи вигаданим прізвищем.
Якимось чином афериста Семенченка пустили на територію військової частини 3027, де він представлявся як підполковник, командир цієї військової частини. Ті добровольці, котрі приходили записуватись в Нацгвардію, йшли до Семенченка. Він їм видавав фальшиві документи з підробленою печаткою і видавав невідомо де взяту зброю.
Аби зрозуміти, як таке могло статись, ми звернулись у Нацгвардію і отримали звідти офіційного листа.
Інформацію щодо видачі документів дозволів на носіння табельної зброї за підписом командира військової частини 3027 підполковника Семенченка Головне управління Національної гвардії України не володіє.
Командир батальйону «Донбас» власної печатки не має, а всі документи завіряються печаткою військової частини 3027.
Де саме ви зараз знаходитесь?
На подъезде к Луганскому.
Поспілкуватися з самим Семенченко нам вдається лише телефоном, після досить провокативного тексту.
Скажите,
Путін хуйло.
о, Чувствую, что вы наши.
Та навіть після такої перевірки дізнатися багато не вдається. Він відмовляється від будь-яких коментарів.
Все вопросы, связанные с разбором фейков, я принципиально в них не участвую. Если вас интересуют какие-то вопросы личного характера, вы можете обратиться с запросом в військову частину 3027 Национальной гвардии Украины. Я не хочу тратить свое время на какие-то вопросы, кроме деятельности депутата.
За порадою Семена Семенченка ми звертаємось до Національної гвардії і знову отримуємо звідти листа.
На службу у військовому резерві військової частини 3027 Північного оперативного територіального об'єднання Національної гвардії України громадянин Семенченко Семен Ігорович зарахований 11 серпня 2014 року.
А тепер увага! Ми публікуємо копію паспорта Семена Семенченка. Як бачите, його видали 12 серпня, тоді як у Нацгвардію під прізвищем Семенченко чи то Костю, чи то Семена зарахували 11-го, себто на день раніше. Особою Семена Семенченка обурюються і колишні його бійці. Аби розповісти усім, як їх кинув комбат, навіть прес-конференції скликають.
Каждую неделю обещали людям, что они будут оформлены. Вместо этого выдали удостоверение, отпечатанное на ксероксе, с печатью вот с этой птицей.
А це Володимир Шилов, командир батальйону «Дніпро-1». Семена Семенченка він знає ще із часів Євромайдану. Вони разом були у самообороні.
Мы познакомились с ним проводилось совещание, так сказать, проукраинских сил в городе Донецке в одном из офисов. Он мне тогда назвался Костей. Собирали силы самообороны на юности. Тогда он мне представился Семеном. Я еще засмеялся. Говорю, а что так в прошлый раз Костя, на <laughs> этот раз Семен. Как-то, говорю, непонятно.
З початком бойових дій Семен, він же Константин, створює власний батальйон і майже миттєво стає новим героєм України. Тим часом у Шилова до нього є реальні претензії.
Где-то числа 10, 12, 14 июля, вот в этих числах где-то, мы с правым сектором, с 93-й бригадой проводили разведку боем на Карловке. Там присутствовали силы батальона «Донбасс». Ну, 2 или 3 джипа, которые все время были сзади. Ну, вопрос не в этом был. А потом в Фейсбуке появляется такое, ну, как бы вам сказать, произведение Семена Семенченко. Спасибо правому сектору и ВСУ Украины за оказанную помощь при проведении разведки боем.
Нині цього загадкового чоловіка в балаклаві одні називають героєм Семеном, інші – аферистом Костею. Крапки над «і» міг би розставити він сам. Але попри те, що Семенченко, як народний депутат, мав би бути готовим до будь-яких запитань,
А, мне противно, б, у меня мало времени. Поэтому оставляю вас наедине с вашей совестью.
на всі незручні він реагує однаково.
Пане Семене, а в чому замовлення, що я спитала вас про паспорт?
Я просто... Я
Тобто ви є політиком, за якого голосували люди, пане Семене?
прошу прощения. Давайте так. Это шоу, наверное, надо заканчивать.